В Києві був Майдан, але Російська Федерація порушила кордони України в районі Донецька та Луганська. І першими, хто пішов захищати Україну, були майданівці. Вони поїхали на фронт в тому, в чому були на Майдані. Деякі добували навіть собі автомати в бою. Перших захисників, які загинули, да, хочу ще сказати, що для того, щоб не роздмухувати е, велику війну, наша влада українська назвала захист України антитерористичною операцією. Перших загиблих в АТО ховали майданівці кременчуцькі. Харченко Леонід, який був тоді е, головою штабу Кременчуцького майдану, буду так називати скорочено, він мав зв'язок з владою міста. А ми, майданівці, приїжджали і ховали перших загиблих. Коли ми поховали, ось вони з краю там ідуть, декількох чоловік, ми побачили, що людей поховано, під, під ногами земля, могилки якось не в одному рядочку йдуть. І одна з майданівців розказала нам, як проїжджаючи по Полтаві, їхня сім'я заїхала і провідала захисників України Полтави на їхньому цвинтарі. Вона казала, що як там вшанували пам'ять загиблих, які там великі пам'ятники. І я сідаю у неділю в дизель на Полтаву по пенсійному білету і їду на Полтаву. Приїхала я в Полтаву, виходжу на зупинці, розпитую, де ж в Полтаві цвинтар, де поховані захисники України полтавці. Там алея з чорного мрамора, мармуру. Біля кожної могилки могилка, лавочка, ваза з чорного мармуру. І великі пам'ятники з чорного мармуру. Я підійшла до кожного роздивитися, на пам'ятниках стоять як живі хлопці в військовій формі з автоматами. Я обміряла все, що мені треба було, і бігом на транспорт, на дизель приїхала додому. А вранці я була вже на засіданні виконкому, попросила слова. Голова Малецький надав мені слово, і я йому сказала: Віталію Олексійовичу, Беріть своїх замів і поїдьте в Полтаву, подивіться, як там вшанували захисників України і те, що у нас. Ви знаєте, він зразу відкликнувся, доручив цю справу Гриценку Юрію Васильовичу, секретарю міської ради. Гриценко запрошував мене до свого кабінету, а я запрошувала Леоніда Харченка і Миколу Кравченка, який був головою тоді організації атовців, і ще одну людину, яку я розшукала у нас в місті, це майстер по виготовленню золотих букв. І ми всі засідали і вирішували, як привести в порядок наше кладовище. Я вам скажу, що одного разу, коли ми засідали, <clears throat> Юрій Васильович Гриценко каже, за столом, на столі нема ні бумаги, нічого, і каже, отак зробимо дві алеї. А я кажу, ні, хлопнула ладоню і кажу, ні, буде одна алея, а з обох сторін буде по п'ять могилок. І всі погодилися з цим. Цей варіант ми з цим Миколою, мастером золотих, майстром золотих цих букв, ми цей варіант проробили з ним на комп'ютері, просчитали, в мене розміри були, і ми це все вище, що, що і ще, ще й кустики залишаються тут. Гриценко знайшов у себе лист е, інститута, Українського інституту національної пам'яті, який був розісланий по всім містам України, як інструкція, як треба оформлювати військові цвинтарі. У нас цвинтаря військового не було, але ми від, від тих даних почерпнули, щоб було озеленення, оце кустики зробити. І все було просчитано і вирішено. Я, коли ми планували ще, я думала, що алею, якщо зробити одну алею, то я хотіла її назвати Алея Слави. А якщо дві, коли вже була пропозиція, то вже ж не назовеш Алея Слави, бо там уже дві алеї. І тому я дуже задоволена, що я тоді відстояла, що була одна алея і все зроблено так, як ми планували. Коли починали тут ховати на цьому місці, влада виділила, це був, ця земля була виділена під військовий сектор, сектор для військових для наших. І на початку, та угол, я звернулася до нашої влади, щоб поставили прапори, бо участок далеко і не видно від входу. Я запропонувала поставити високо прапор України тут, біля сектора захисників, і біля могили Ігоря Сердюка.
Я вам хочу сказати, що з першого разу моя пропозиція не була виконана. Прийшлося писати другий раз. І з другого вже разу добилася від влади, щоб були поставлені тут, тут прапор України, і біля Ігоря Сердюка, біля могилки, теж стоїть прапор України. Ховали ми людей постійно, приїжджали майданівці наші. А за, але і ще коли ми планували у Гриценка, як що розташувати, значить, я ж хотіла назвати алею Алея Слави, але Гриценко запропонував був дві алеї, ну, залишили одну. І оця пропозиція про Алею Слави, її підтримали всі, навіть в горисполкомі чи в міській раді почали розробляти стойки під цю арку. Вона повинна бути висока, така, щоб видно було, як зайдеш на кладовище, і видно було, де поховані наші, наші захисники. Цей майстер Микола розробив великі букви. І ми приїжджали сюди, я дзвоню Харченко, кажу, давай поїдемо, подивимося. Спочатку я сама приїжджала і шукала, де місце, де можна розташувати цю арку. Ну, висоту я сама не могла, значить, вибрати. І тоді Харченко нас привіз на машині, майстра, ці букви, ми їх піднімали, щоб видно було здалеку, фотографували, як воно буде, ця арка. Вона там на, на самому початку була, і букви повинні бути з двох сторон. І туди було б видно золотими буквами, і в цю сторону. І коли ми сфотографували все і приїхали з Харченком до Віталія Олексійовича Малецького, показала йому фотографію, він зразу, що, що він побачив зразу, це як хазяїн міста, що дим був з труби. Тоді у нас дуже погано було повітря, і він зразу замітив, що ось, каже, бачите, дим іде. Малецький одобрив цю нашу пропозицію. Але далі сталася історія, про яку я на цьому місці святому не буду розповідати, я її розповім пізніше. Ми стоїмо на алеї, яку я просто мріяла назвати Алея Слава, Алея Слави. І наші захисники, наші кременчуківці, які загинули, вони заслуговують того, щоб ми називали, що вони поховані на Алеї Слави. Але я скажу, що це була моя пропозиція. Тоді другої пропозиції не було. Але зараз, до, в двадцять третьому році, я узнала, що немає назви цієї алеї ніякої. Почала розпитувати, хто пропонує яку назву. І захисники, які хоронили своїх побратимів тут, вони вважають, що поховані їхні Військово воєнні е, брати на алеї героїв. І розумієте, і зараз е, в народі існує дві пропозиції: Алея Слави або Алея Героїв. Я буду згодна прийняти хоч ту назву, хоч ту, але треба, щоб наші захисники е, л- по- покоїлися в землі на алеї чи слави, чи алеї героїв. Але неоднократне звернення до нашої влади ні тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році, ні зараз не отримує підтримки. Невідомо чому. Ну як може бути невідомо? Яка людина може бути проти того, щоб дати назву алеї, так як в інших містах? В Полтаві алея героїв, у Києві алея героїв. Яку прийме народ назву, так треба й назвати. Коштів для цього не треба. Це треба тільки, щоб наша влада на сайті міської ради пові- е, зробила об'яву, і люди проголосували. За яку назву проголосує більше людей, так і назвати цю алею. Я ще раз хочу звернутися до нашої влади. Це вам нічого не стоїть, але ми не розуміємо вас, чому ви так робите. Чому ви йдете проти ініціативи, наро- е, ініціативи народу, проти ініціативи е, військових? Ви не можете зробити, щоб люди прийняли е, е, назву алею. Я надіюсь, що така назва все-таки буде.